Огляд горішків італійської селекції, сорт Кампоніка. Даний сорт є одним із найкрупніших сортів італійської селекції. В кластері як закладає як по двоє, так по троє. А також є кластери, в яких 5, 6 і більше горіхів. Горіх розміром більший за каталонський і за барселонський. Так, ось бачите, яку кількість горіха має. Показує саме дерево велику силу росту. Ось така Кампоніка. Ось дивіться. Якщо порівнювати його, то чимось розмір горіха, вихід ядра, розмір ядра по вазі чимось нагадує сорт американської селекції Джеферсона. Як на мене, ті два горіхи по вазі чимось дуже сильно подібні. Цього року можна буде більш детальніше, кінець сезону, зробити кращу характеристику порівняння. Дуже чудово бланшується даний сорт. Ось такі горішки. Дивіться, на одному дереві, ось дивіться, яка плюска, бачите? Пускаємося чуть нижче. Плюска більш така коротша. Ось бачите. Один той самий сорт, одне те саме дерево. Місцями плюска чуть-чуть більше покриває горіх. Ось ідеально, як бачите, плюска величезна і практично повністю покриває горіх. Пускаємось чуть нижче, тут горіх більш відкритий, плюска чуть-чуть менша. І як бачите, ось такий горіх має бути в ідеалі. Ось так виглядати. Ось такий італієць. Кампоніка.